Микола Хвильовий – один із найяскравіших українських письменників початку двадцятого століття, автор, який жив у дуже бурхливу епоху і сам був бурхливою особистістю. Народився тисяча вісімсот дев'яносто третього року на Харківщині, служив у російській армії під час Першої світової, а потім приєднався до більшовиків. Але, попри це, саме він став головним ідеологом руху «Геть від Москви», культурного заклику до самостійності української літератури, відриву від російського впливу. Його твори були експериментальні, емоційні, з нервом епохи. В оповіданнях і новелах він поєднував романтику революції з трагічними її наслідками. Хвильовий був не просто письменником, він був ідейним двигуном українського культурного відродження тисяча дев'ятсот двадцятих років, заснував літературну організацію В А П Л І Т Е, яка зібрала найталановитіших авторів свого часу. Але з початком посилення репресій проти інтелігенції опинився під тиском радянської влади. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, в розпал Голодомору і хвилі арештів серед українських митців, він покінчив із життям у Харкові, залишивши передсмертну записку. Вона стала символом трагедії українського розстріляного відродження.